Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко. Добрий, працюємо на машині в інших питаннях, поки там приймають рішення, очікують на штуки-дрюки. Роблю огляд, ну і таку поверхневу діагностику ходової частини машини, і з-поміж іншого побачив, що оце, звісно, свіжак. Оце, звісно, свіжак. Механік водій почав мені там розповідати, що це не якась там візуальна ілюзія, що це не свіжак. Люди добрі, я ж не бавлюся у очі. Можна бачити, от вам, будь ласка. О, і це я ще не плював туди. Так, можна бачити, як горобчик потрапляє до печерки. Добре, добре, що це за сексистські такі натяки, інсинуації брудні? Кажи технічною мовою, кажи. В дерев'яний виріб номер сімсот двадцять три входить, демонструє наявність люфта там, де його не має бути. Жарти жартами. Оце, що тут зав'язано, це до дупи, бо воно все разом з зав'язю, разом з конусом, очевидно, вже викручується. Ну, рукою ще ні, але під час ходу вже так. І, з-поміж іншого, це також відбивається на тому, що отут зношуваність зубів адекватно здорова, ось тут неадекватно нездорова. Тут нормально вже завалена така сходинка. Відповідно, що? Відповідно, треба розв'язувати дріт, відпускати болт, відпускати конус, стукати, щоб воно, як відро в колодязі, так, бовталося, дотягувати серповидним, після чого затягувати болт з, ну, з конусом внутрішнім і контрувати наново. Ось такі ось історії. Так, коли бачите, що свіжак, то не слухайте різної дурні. Про ілюзії, про магію. Навіть якщо ці фантастики вам розповідають ті, хто на них мають їхати на бойові, їм, можна сказати, певною мірою не так важливо успіх операції і власного життя, як мало би бути. Робімо добре, робімо як слід, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо пильнувати також ось такого плану речі. Бачите, так? Зазор відстанню в палець. Очевидно, відходить пробка. Очевидно, це теж не годиться, вимагає належної уваги. Разом боремо і поборемо.